Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні вівторок, четверте листопада. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Співробітники управління по боротьбі з організованою злочинністю прибули із зони АТО для відпочинку. Вибори відбулися. Переможці звітують. Забудова між вулицею Дубінською та мікрорайоном Сонячний острів має велику вірогідність бути замороженою. В міській раді серйозні кадрові зміни. З посади першого заступника директора департаменту економіки звільнено Світлану Хімічук. На посаду директора цього департаменту призначено Ярослава Городенського, якого напередодні звільнили з посади начальника Державної податкової інспекції Чернівців. З кінця листопада за угодою сторін буде звільнено заступника директора департаменту містобудування та архітектури, головного архітектора міста Сергія Гомоновича та начальника управління земельних ресурсів Віталія Чинчика. З першого грудня у зв'язку із виходом на пенсію буде звільнено начальника міського управління фізкультури та спорту Ярослава Дяконюка. За угодою сторін звільнено керівника групи з транспортно-господарського обслуговування міськрайрад Миколу Лисого, начальника КЖРЕПу номер дев'ять Дмитра Паладяна. Керівником групи з транспортно-господарського обслуговування міськрайрад призначено Володимира Швендюка, який має вищу військову інженерну освіту. Начальником ЖРЕПу номер дев'ять Анатолія Ірчука, який до цього займався підприємницькою діяльністю. шостого листопада в Чернівецькій міській раді розпочнеться чергова атестація керівників комунальних підприємств, установ та організацій, яка проводиться раз у три роки. Атестації підлягають тридцять два керівника. Соколи повернулися. Співробітники управління по боротьбі з організованою злочинністю прибули із зони АТО для відпочинку та зустрілися із журналістами для того, щоб розповісти про події на Сході та методи боротьби із ворожими бандитськими формуваннями. Детальніше дивіться в матеріалі Петра Гайдащука.
Важкість та стресові ситуації є однією із невід'ємних складових у роботі співробітника спеціального підрозділу У М В С «Сокіл». Черговим випробуванням для бійців підрозділу стало відрядження в зону проведення АТО, де «Сокіл» виконував завдання різного напрямку.
Задача по обеспечению э, безопасности проведения массовых мероприятий, в частности, э, выборов в народные депутаты двадцать шестого одиннадцатого. Значит, задачи по обеспечению э, общественного порядка, по борьбе с преступностью э, непосредственно в районе нашего пребывания.
Для виконання цих завдань в арсеналі «Соколів» є все необхідне оснащення – від міцних бронежилетів шостого ступеню захисту до найсучасніших снайперських гвинтівок вітчизняного виробництва. Є і старі зразки зброї, але вони були відчутно модернізовані, щоб відповідати сучасним вимогам ведення бою.
Лучшего останавливающего действия пули и лучшего проникающего действия пули по неоднородной преграде, потому что цель может быть в бронежилете, в теплой одежде. семь шестьдесят два, автомат Калашникова, ка эм эс. Значит, пулеметный магазин, также гэ пэ двадцать пять, также фонарь, коллиматор ЭОТЕК эм ка два дает возможность прицеливаться навскидку, то есть не, не, не выискивать мушку с цели.
За увесь час перебування в зоні бойових дій спецпризначенці не втратили жодного свого колегу. Територія, на якій довелося працювати бійцям, для початку була незвичною, адже окрім боїв у міських умовах, дії переносилися в поля та лісосмуги. Як розповідають спецпризначенці, важким було розуміння того, що місцеве населення було налаштовано проти українських силовиків.
Спочатку місцеве населення було ну, не дуже якби, в нашу сторону, але при спілкуванні, при проведенні робіт населення поступово-поступово відгукувалося в нашу сторону і навіть допомагало.
Наразі правоохоронці прибули для відпочинку. На заміну їм найближчим часом відправиться інша група спецпризначенців, які наводитимуть порядок та оберігатимуть спокій українських громадян, які залишилися на сході.
Готуємось постійно, дух у нас бойовий. Ну, що батьківщина під, нам скаже, все будемо виконувати.
Петро Гайдащук, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вибори відбулися, переможці звітують. Громадянська мережа «Опора» організувала зустріч журналістів, політологів та переможців по мажоритарних округах Буковини з метою дізнатися, а що саме робитимуть новообрані депутати у Верховній Раді, які тези своїх передвиборчих програм впроваджуватимуть в життя в першу чергу. На зустріч з'явилися Микола Федорук та Георгій Тиміш. Вони поділилися з присутніми своїми планами.
Григорій Тиміш брав участь у виборах дві тисячі дванадцятого року також, а тому передвиборчу програму практично не змінював. Єдине, що, каже, зняв з передвиборчих обіцянок тези про люстрацію та боротьбу з корупцією, оскільки такі законопроекти вже були прийняті Радою попереднього скликання. У найближчих планах переможця по двісті третьому округу відкрити громадські приймальні в Глибоці, Новоселиці та Герцах.
Ці ресурсні центри будуть надавати допомогу не лише в отриманні відповіді або зв'язок громадськості з владою, з депутатом, з проблемами, які на місцях вони є. Вони будуть реалізовувати через проекти, через програму це все. В наших громадських приймальнях, приймальнях не просто помічники будуть робити цю роботу як юристи-консультанти, але будуть дизайнери з розробки проєктів.
проєктних ідей, і оці проєктні ідеї якраз і призведуть до розвитку даних територій.
Також Григорій Тиміш буде відстоювати ідеї децентралізації влади, також розвивати національні меншини в своєму окрузі. Для нього справою принципу є повернути акцизи в місцевий бюджет. Таким чином громада зможе ремонтувати автошляхи, не чекаючи допомоги від держави.
По нашим грубим підрахункам, я з начальником фінансового управління і Новоселицького, відповідно, Глибоцького району відпрацював цей механізм, може додати на кожен рік як мінімум від сорока до шістдесяти мільйонів гривень. Що получають наші автодори на сьогодні? Наші автодори отримують лише мільйон п'ятсот, два мільйони чотириста на утримання державних доріг, та навіть на кілометр одної асфальтової дороги.
Колишній мер міста Микола Федорук перед тим, як розповідати про свою програму на цих виборах, трохи пройшовся по тому, що вдалося зробити за період попередньої каденції.
Стратегічно ми вирішили питання каналізування, побудувавши дюкери через річку Прут, газопостачання, побудувавши другу нитку газопроводу, і маючи, має дві нитки. Про це всі, мабуть, якось здається, що воно так завжди було. Але це було зроблено так само, як об'їзну дорогу побудували навколо Чернівців. І я просто нагадую вам, яка була вулиця Руська, Московська олімпіада кожного року, комунальників, Винниченка і тому подібне. Коли цей транспорт, фури пішли з міста, вулиця Руська вже десь, по-моєму, вісім чи скільки, чи більше років знаходиться в нормальному стані.
У Верховній Раді восьмого скликання Микола Трохимович планує і надалі працювати в комітеті по самоврядуванню, також розвивати міжнародні зв'язки Чернівецької області. Говорив і про нинішню ситуацію в парламенті. Там, каже, зараз усі переймаються переділом посад.
У чому проблема квотного принципу? Що там е- йдуть не найкращі люди в уряд, можу так сказати. І це є проблема. Це були проблеми деяких партнерів по коаліції, які зайняли місця в уряді, а не маючи зовсім ніякого, ну, розуміння, проблем і тому подібне. Не буду називати, щоб не ображати тут, але повірте, що питань було дуже багато. В уряді працювало професійно, там, може, п'ять-шість міністрів.
Заслухавши програми обох без п'яти хвилин депутатів, слово взяли запрошені на зустріч експерти.
Виконувати передвиборчу програму мажоритарнику зазвичай важче, аніж політичній силі, і це є об'єктивна річ, бо за великим рахунком ви є представник від одного округу, крім того, там ще є представники від, ще від двохсот двадцяти двох округів, коли не помиляюсь, так?
А, але це ніяким чином, напевне, не може бути причиною до того, аби не напрацьовувати певні якісь командні речі, чи то в рамках фракції, чи то в якихось міжфракційних, коаліційних рамках і так далі і тому подібне.
За рейтингом руху «Чесно» реальність втілення в життя передвиборчих програм у Миколи Федорука двадцять вісім відсотків, у Григорія Тиміша – тридцять три відсотки. Решта запрошених Максим Бурбак та Іван Рибак на зустріч не прийшли. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Міський голова Олексій Каспрук сьогодні написав заяву з проханням скасувати свою реєстрацію як кандидата в народні депутати України. Текст заяви Каспрук розмістив на своїй сторінці у Фейсбук. Нагадаємо, Олексій Каспрук був зареєстрований кандидатом в депутати Верховної Ради по загальнодержавному багатомандатному виборчому округу шістдесят першим номером у виборчому списку політичної партії «Народний фронт». І фактично після позачергових виборів до парламенту, що відбулися двадцять шостого жовтня, опинився у прохідній частині списку. Сьогодні Каспрук офіційно відмовився від депутатства і залишається на посаді Чернівецького міського голови, що й обіцяв раніше. Забудова між вулицею Дубінською та мікрорайоном Сонячний острів має велику вірогідність бути замороженою. На засіданні спеціальної комісії депутати Чернівецької міської ради дійшли висновку, що те, що збираються будувати навколо вже зведеного приміщення гіпермаркету, не відповідає проектній документації забудови мікрорайону. Як і чому це сталося? Дивіться в сюжеті Надії Величко.
Мікрорайон «Сонячний острів» знаходиться на проспекті Незалежності за готелем «Турист». Жителі вже кілька років б'ють на сполох. Між їхніми будинками та вулицею Дубінською, на якій розташований авторинок, мають побудувати торговельно-житловий комплекс. Ще кілька років тому стало відомо, що замість п'яти поверхів споруди матимуть по вісім-дев'ять, а замість прибудованого магазину вже зведено велетенський торговельний комплекс.
Житлового будинку ніякого, хай вони прибудують зараз навіть там стіну. Воно не може бути вбудоване, прибудоване, бо воно має більше, ніж тисячу квадратних метрів і поверховість більше, ніж два поверхи. Оце є офіційні висновки експертизи.
Це ділянка, яка там куплена з аукціону. Це перша черга. Тут двохповерховий підземний паркінг, житлові будинки і вбудовані ще тут торгові приміщення, і це житловий будинок. Тобто це от, да, житлові будинки. Е, під ними йде паркінг, два рівня підземний, щоб забезпечити, от то, що кажуть, що буде багато машин, там проблем.
Представники забудовника, співавтор проекту та підрядна організація запевняють, ніяких порушень немає.
Без порушень законодавства і будівництва.
І після того ви не змогли заспокоїтись, звернулися до міського голови. Земельна ділянка відповідає призначення так, як в П Д П. Тобто призначення ми не змінили. На підставі того взяли містобудівні умови, в яких так само, там не тільки зазначені будинки житлові, там є й торгово-офісні приміщення, хоча вони про це мовчать і не хочуть. На що ми отримали дозвіл на початок роботи. Ми всі документи за документом отримували, як ми всі, ну, тобто ми дотримуючись всіх норм, дотримали всі документи. В кінці кінців, ні, ні, хотіла сказати, що той проект, він у нас пройшов всі експертизи, пройшов додаткові, тобто не тільки те, що полагається, що
Під час палких обговорень виникли і інші проблемні питання. Чи витримає комунальна інфраструктура посилене навантаження, яке виникне на електромережу та каналізаційні колектори після здачі об'єктів другої, третьої та інших черг в експлуатацію?
Вважаємо за необхідне за результатами цієї комісії розіслати листи відповідні в інспекцію Держархбудконтролю. Вона повноважна сьогодні приймати рішення щодо припинення будівництва. І разом з тим гіпермаркету, тобто власнику цієї будови, для того, щоб він припинив на сьогоднішній день будь-які будівельні роботи до вияснення всіх цих обставин в подальшому і прийняття комісією остаточного рішення.
Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
До зими готуються по можливості. Все, що мають, відремонтували, необхідне закупили, але не в повному обсязі. Сподіваються на нелюті морози і зиму без ожеледиці. Все це про службу автомобільних доріг області. І начальник Ігор Гах зібрав в залі облдержадміністрації журналістів, аби прозвітувати і розповісти про всі труднощі, з якими дорожники стикаються останнім часом. Детальніше в нашому сюжеті.
Служба автомобільних доріг з самого початку просила у держави більше дев'яноста мільйонів гривень. Цього, впевнені, вистачило би на все необхідне і навіть більше. Натомість їм би мали зачислити трохи більше половини від бажаного. Відповідно до цієї суми розпоряджалися би дорожники. Але попри все і того не мають. Саме через недостатнє фінансування, кажуть, і усі проблеми зі шляхами нашого краю. Стосовно готовності до зими, то Ігор Гах зазначив, що все в нас готово, але це теж відносно.
Щороку ми говоримо, що ми готові, щороку у нас є певні, певні проблеми, але щороку також ми говоримо про те, що дорожня галузь як в Україні, так і в області, на жаль, не фінансується так, як вона того потребує. І це то наявне фінансування, яке передбачено, воно, на жаль, іде нестабільно, з великими затримками. І саме тому ми маємо те, що маємо.
На кінець жовтня службою автодоріг Чернівецької області було заготовлено дев'яносто сім відсотків технічної солі і лише сорок п'ять відсотків піску. Стосовно техніки, то тут що могли, то полагодили, але теж жаліються, що її більшість сімдесятих-вісімдесятих років випуску, ламається навіть те, що вже злагоджено. Щоправда, зараз вже уклали два десятка договорів на залучення двадцяти шести одиниць техніки зі сторонніх організацій для очищення доріг від снігу. А ще будуть укладати схожі договори на інше необхідне спорядження. Можливо, і братимуть його в оренду у інших областей. Але вже зараз для того, аби не було взимку транспортних колапсів, аби не страждали люди, автівки та ще більше не розбивалися дороги, Ігор Гах радить.
Утриматись від поїздок, на, скажімо, якщо без нагальної потреби, підготувати свої транспортні засоби відповідності до вимог, зимова гума і таке інше.
Також вже найближчими днями планують запустити асфальтний завод для того, аби отримати дорожнє покриття і до зими по можливості якомога краще привести наші шляхи в порядок. Зараз вже з фінансової можливості ліквідували більше сорока семи тисяч квадратних метрів ямковості. Отож, достеменно невідомо, чи нормально буковинці зможуть пережити зиму стосовно дорожнього питання. Але сподіватися, кажуть знавці, треба все-таки на краще. Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Центр перукарського мистецтва «Віват» знову зібрав майстрів, аби розповісти їм про нові новинки перукарської справи, навчити фарбувати білявок у дорогий колір, а також робити гарні кучері, які найтоншому волоссю додадуть неймовірного об'єму. Проекспериментувати, змінити свій стиль та довіритися експертам-технологам вирішила наша Генрієта Беух та Лариса Сергієва. Як все відбувалося та ефект, дивіться далі.
Бути білявкою дуже складно, в цьому переконані всі майстри перукарської справи, адже окрім якісного фарбування варто постійно слідкувати за волоссям. Для того, аби блонд виглядав достойно, треба добре знати колористику. Саме цьому на майстер-класі насамперед навчали присутніх майстрів. Усі методи та формули згадували і підбирали найкращу можливість придати блонду цікавого, дорогого і доглянутого вигляду.
Мне нравится сегодняшняя атмосфера очень, тем, что задают вопросы, спрашивают, интересуются, то есть очень активные ребята, поэтому мне сегодня очень легко работать. По тем вопросам и по тем даже формулам, которые они уже предлагают, я думаю, что это уже результат сегодняшнего семинара.
Отримати блонд складно, у цьому переконався кожен з присутніх. Відтак, після підбору правильної формули, складного процесу фарбування та витримки для реакції, наша Лариса Сергієва отримала чарівну зачіску і шикарний колір волосся.
Також перукарів на цьому майстер-класі від технолога-експерта торгової марки «Віталітіс» Ольги Тищенко навчили створювати об'єм навіть на найтоншому волосі завдяки кучерям за новою технологією. Це зовсім незвична хімічна завивка чи навіть біозавивка. Це нова формула нового засобу від Віталітіс Smart Wave. За вісім тижнів вона повністю зникає, її повторювати можна раз за разом. В результаті у мене новий стиль без жодної шкоди. Центр перукарського мистецтва «Віват» має акредитацію першого рівня Комітету стандартів салонів краси і є чи не єдиним в Україні, де систематично проводять навчання не тільки українські визначні майстри міжнародного класу, а й закордонні. Будь-який майстер-перукар може відвідати їх та навчитися чогось цікавого та нового.
Дуже сподобалось відношення до як, як ми, як клієнти, як до ну, до майстрів. По колористиці дуже, дуже, дуже інтересно. І по, та по всьому дуже багато, якщо я навіть не маю нової інформації, вспливає то, що колись десь було сховано в якихось ячейках. Так що дуже корисно приходити.
Всі майстри мають таку можливість підвищувати свій професійний рівень, отримати додаткові знання в різних направленнях – це чи стрижки, чи вечірні зачіски, чи колористика. І в них є така унікальна можливість постійно зростати, професійно зростати і, відповідно, робити своїх клієнтів гарними, щасливими і задоволеними.
По закінченню майстер-класу від Ольги Тищенко кожен присутній майстер отримав сертифікат про проходження курсу з колористики та нової технології Smart Wave. Також центр «Віват» систематично організовує навчання від визнаних майстрів міжнародного класу. Нещодавно у Чернівцях також побував метр моди В'ячеслав Дюденко з майстер-класом «Модні тренди дві тисячі п'ятнадцять». Він особисто вручив сертифікати і атрибутику викладачам центру «Віват» Денису та Діані Бідякам. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.